Шановні майстри, я радий вас вітати. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги гарна новина. Німецька торгова марка PROXXON випустила новий виріб. Перше, що я хочу сказати, що це не Китай. Цей виріб випускається в Нідерландах. Тому, купляючи європейське, ви підтримуєте європейців. Це саме головне. Ну, звісно, торгова марка PROXXON – це легендарні гравери. Вони в тому числі користуються і плиточники цими, цими граверами. Тому деякі плиточники називають гравер PROXXON, навіть якщо у нього не PROXXON. І до цього часу PROXXON випускав багато акумуляторних граверів, але вони були не для плиточників, не для кута дев'яносто. І от нарешті він випустив новинку, яку будуть застосовувати майстри-плиточники. Давайте подивимося. Ось ця новинка. Вона має артикул двадцять дев'ять вісімсот п'ять. Ось такий у неї вигляд. Постачається вона класична шість цанг. Зарядний пристрій на два ампера. І акумулятор також, не також, а на дві цілих шість десятих ампера. Як ви бачите, запаха нічого тут ніякого стороннього немає, як китайських виробів. Дуже, як на мене, якість, ну, дуже, ну, мені приємно водити рукою. Дуже якісний пластик, який гнеться. Дуже плотненько вставляє, немає ніяких люфтів. Ось такий виріб. Цікавий. До речі, хочу, ну, показати, що це мережевий, яким до цього часу користувалися майстри. Я трошки ще до цього звернусь, по як треба користуватися, але покажу, чим вони відрізняються. Вони, в принципі, нічим практично не відрізняються. Тільки трошки PROXXON акумуляторний більше за вагою, ну, за рахунок акумулятора. Але тут зовсім інакше включення. Тут включається однією кнопкою, бачите, і воно включилося. А тут же включається за рахунок виключателя. І далі ви регулюєте оберти. Раз. І виключили. Тут же включили.
І виключили. І це дуже зручно, що так регулюється, я розповідаю відразу. Деякі майстри, ну не деякі, а всі, викупляють не тільки для різу, <laughs> бачите, самостійно включився, а й для того, щоб ставити череп... ну, такі площадки, на них ставити черепашки для шліфування. Коли ви ставите черепашку і виключили на максимальних обертах, коли ви щось різали, включаючи дану площадку, вона просто згинається. Тут же, на акумуляторному, ви цієї вади не будете. Ви будете пам'ятаєте, що ви виключили, вставили площадку, наділи черепашку, включаєте, і воно починається з найменших обертів. Так що це навіть мені здається, що це плюс. По обертам. Ви знаєте, тут оберти змінилися. Діапазон обертів у Проксона мережевого від трьох тисяч до п'ятнадцяти тисяч. Ну, вони тут, бачите, вказані три тисячі, п'ятнадцять. Тут не вказано, вказано тільки в інструкції від п'яти тисяч до шістнадцяти тисяч обертів. Ви бачите, що це делікатний виріб, тут невеличкі стоять підшипники, тому рекомендується, звісно, не різати вздовж керамограніт, а для віконець, для якихось делікатних робіт, для підрізки в кутах, куди ви не достанете болгаркою. Ось сфера застосування цих проксонів. Крім того, вважайте, що ви, якщо застосовуєте ось такі китайські диски з гальванікою, вони значно тупіші, вони, ну, їм, їм треба більше зусилля надавати проксону. Я рекомендую, хоч він і дорожче, а дорожче він в десять разів, але все ж таки е, такий диск вам е, і більше прослужить, і не дасть е, перевантажити е, сам проксон. Тому, чому? Цей проксони офіційні, до них мають, пост... я зараз покажу, які гарантійні талони. До них мають іти заповнені гарантійні талони, де заповнені всі графи. Ці гарантійні талони е, мають, щоб була печатка ділера, а якщо це ФОП, але він має бути дилером. Так що зверніть увагу. Так ось, гарантія, звісно, надається на один рік на е, якийсь заводський брак. Гарантія не надається на тоді, якщо ви перегріли і вийшло з ладу е, інструмент, якщо ви ріжете якісь довгі різи. Тому вважайте делікатне застосування. Але Проксон ремонтопригодний. Якщо він навіть щось у вас і згоріло, ви надіслали по гарантії е, на сервіс, вони вам за, замінять, але виставлять ну, якусь суму грошей, приблизно це тисяча, півтори тисячі гривень, в залежності, що вийшло з ладу. Але він на довгі часи ремонтопридатний.
Давайте ще його трошки роздивимося. Подивіться, оця резинка мені дуже подобається. Подивіться, бачите, вона м'ягенька, зручна і дуже зручно тримати. Коли ви тримаєте, не, не закривайте оці повітря е, заборники. Вони якраз охолоджують саму систему. Якщо ви закрили і будете працювати, він у вас дуже недовго. Є фіксатор, за допомогою якої ви фікса, фіксуєте е, цей механізм і можете відкручувати і міняти е, насадки. Е, Чому, чому мені подобається? Тут маленька голова. Звісно, і під, підшипники також делікатні. Тому на маленьку голову ви можете застосовувати не тільки сорок тридцять вісім міліметрів диски, а й ще менше. І бажано менше застосовувати, якщо китайського виробництва. Ось якраз тридцятип'ятиміліметрові, а для фасочки можна і тридцятиміліметрові, тоді крутний момент, відповідно, у вас буде більше. Крім того, якщо вам одного акумулятора е, мало, це стандартні акумулятори, у PROXXON є в продажу ось такі е, шикарні акумулятори. По цінам PROXXON, звісно, не демократичний, але це європеєць для європейців. Тому звертайтесь до мене, надам консультації, якщо дорого, можливо, запропоную інші. Але саме головне, що в нашій країні, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!